Біля тих патиків там чекаєте.
Я знаю, може,
Є.
Мусорний ящик. Усі чоловіки з жінками йдуть. Вони його щоб вино не відкривали, так як ми і самі обернули. Вони вже поставили тут мусорний столик.
Гості наші любі милі, ви нас, ви нас не забули.
Доброго здоров'я! Сільський голова села Петрова.
Ми всі раді, що щасливо ви в Петрі прибули.
Доброго здоров'я.
Ви їхали сюди річкою.
Шановні високопоставлені гості, я радий від імені громади всього мальовничого села Петрова вітати вас на нашій землі. Я думаю, що ви гарно проведете свій відпочинок і будете задоволені, подихавши нашим повітрям, якщо хочете гірським, хочете і морським. Тож ласкаво ми вас просимо сюди, до нашого.
Ми запрошуємо вас на наші петрівські пампушки, вареники. Пробуйте. Ми не спали цілу нічку. Язики нам поспухали. Вареники ліпили.
Милий варенички хоче, милий варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, укаха, мила чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, укаха, мила чорнобривая. Вже немає, ой, ти мій миленький, ай, вже немає, голубе синенький, нарубай, милая, нарубай,
Нарубаю, ха-ха, мила чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубаю, ха-ха, мила чорнобривая. Я сокири не маю, голубе сивенький.
Знаменитих засобів масової інформації. В першу чергу це міжнародний журнал по туризму, в другу чергу це український журнал по туризму, в третю чергу це така велика газета, потужна, як «Дзеркало тижня», як «Дві тисячі», як «Факт», як е, «Бізнес», громадський і ще багато-багато других. Українські новини. Одним словом, наша мета <clears throat> показати наш край тим, щоб ця пристань приймала дванадцять кораблів у день. Як мінімум. Так, мінімум. Вареники ліпив, дим, щоб курився з ваших комінків, і для вареників, і для...
Точно, отак.
Так, хто столу накривав?
Ну ви що, сухопутно чи що?
Ну що ви так довго плели?
Так вони сухопутно. Михайло Васильович, хочу пару слів інтерв'ю.
Інтерв'ю.
Так, ну.
Що ви так довго? Я ну що вже в той бік попливли?
А ми що, плели?
Твою дівку здіймайте, то моя мала. Христя!
Да. Ну, де там? Може, в село пішло?